Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу очима журналістів 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку про головне. Початок навчання у вишах. Як будуть навчатися студенти? Міжнародний день грамотності. Чи грамотні українці та дніпряни? У Дніпрі відкрили 13-ту міні-скульптуру, присвячену військовим лікарям. 197-ма доба героїчної боротьби українців проти окупантів. Весь тиждень наші військові забезпечують гарні новини з Харківщини та Херсонщини. Проте, за даними Генштабу, ворог продовжує систематичні обстріли військових та цивільних об'єктів на території України. Докладніше у нашій інтерактивній мапі.
Протягом минулої доби ворог завдав понад 10 ракетних та 22 авіаційних удари по об'єктах на території України. З мінометів та реактивної артилерії обстрілював три населені пункти Сумської області. На Харківському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії гатив по населених пунктах Костянтинівка, Дементіївка, Борщова, Великі Проходи, Черкаські Тишки, Руські Тишки, Барак, Старий Салтів та Перемога. На Слов'янському напрямку під вогнем ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Долина, Краснопілля, Грушуваха, Карнаухівка, Нова Дмитрівка та Вірнопілля. Неспокійно на Краматорському напрямку. Там противник веде обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Богородичне, Пришиб, Тетянівка, Сидорове, Сіверськ, Спірне, Верхньокам'янське, Веселе та Григорівка. 12 населених пунктів потерпають від ворожого вогню на Бахмутському напрямку. В районах Зайцевого та Майорську наші війська успішно відбили наступ агресора. На Авдіївському напрямку окупант б'є з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Красногорівка, Авдіївка, Веселе, Опитне та Водяне. Первомайське та Кам'янка теж під ворожим вогнем, але там бійці ЗСУ вдало зупинили наступ противника. Райони Вугледара, Пречистівки, Єгорівки, Великої Новосілки та Новомайорського ворог обстрілює на Новопавлівському напрямку. На Запорізькому гатить по районам населених пунктів Новоандріївка, Дорожнянка, Новопіль та Времівка. Наші захисники, в свою чергу, вдарили по зосередженню особового складу та військової техніки противника у селі Солодководне Запорізької області. Ворог зазнав значних втрат, звітує Генштаб. На південнобузькому напрямку ворог теж не спить. Вогневого впливу зазнає 11 населених пунктів.
І знову обстріли на Дніпропетровщині, але, на щастя, без жертв. Сьогодні вночі ворог тричі обстріляв Марганецьку громаду. В ДСНС звітують, внаслідок обстрілу пошкоджено місцеве підприємство, масштаби руйнувань з'ясовуються. Чотири рази окупанти били по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. На подвір'ї одного з приватних будинків виникла пожежа. Її рятувальники ліквідували.
Пошкоджено 11 приватних будинків, 3 господарчі споруди, ще 4 господарчі споруди повністю знищені.
Понівечено гімназію, кілька панелей сонячної електростанції, автомобілі та електромережу.
Тим часом у Криворізькому районі цієї ночі було спокійно. У Зеленодольську повним ходом іде робота по ліквідації наслідків обстрілів. Ремонтують фасади, встановлюють вікна, приводять до ладу прибудинкові території. Міський голова Дмитро Невеселий наголошує, війна не привід лишати місто розбитим і недоглянутим. У Дніпрі добігає кінця вступна кампанія до вишів. Через війну цьогоріч вона триває значно довше. Проблем при вступі вистачає, зізнаються в університетах. В першу чергу це стосується абітурієнтів з гарячих точок України. У тих, хто втікав від обстрілів, а зараз прагне вчитись, не завжди є навіть основні документи. Докладніше про вступну кампанію та навчання у вишах під час війни дивіться далі.
Зараз ще триває активна фаза вступу до вишів. До Дніпровської політехніки вже вступила майже сотня абітурієнтів-переселенців. Основні проблеми – відсутність необхідних документів. Хтось їх втратив, тікаючи з-під обстрілів, а комусь не вдалося їх вчасно отримати. Кожен випадок індивідуальний та вимагає чималої роботи приймальної комісії, кажуть в університеті.
Більша кількість абітурієнтів не мала повного комплекту документів або додатки до атестату, тобто не все було отримано вчасно і вирішували саме ці питання, але вони вирішені.
Але найважче позаду. Тут не відмовили жодному абітурієнту-переселенцю, яких би документів йому не вистачало. Загалом ситуація схожа по всіх вишах. Тепер головна проблема, аби вистачило на всіх бомбосховищ. У політехніці ввели так звану змішану систему. Навчання через інтернет поєднуватимуть з відвідуванням аудиторій. Навіть зі столиці приїхали з перевіркою, аби пересвідчитись, що навчання буде безпечним.
Там, де є можливість, там, де університети підготувалися, і там, де є сховища, є офлайн навчальний процес. І це саме, що особливо важливо за тима спеціальностями, де в нас онлайн неможливий.
Тож наразі ще триває вступна кампанія. Навчання у політехніці розпочнеться вже з 12 вересня. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
У Дніпрі велика кількість порушень правил стоянки та зупинки. Деякі водії дозволяють собі залишати автомобілі на газонах, тротуарах та проїзній частині. А тим часом трамвай або тролейбус разом з пасажирами очікують, коли порушник повернеться та звільнить дорогу. Такі випадки фіксуються майже щодня. В інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради кажуть, подібне порушення не обмежується роз'яснювальною роботою з водіями. Порушників штрафують на 680 гривень. Також можуть евакуювати автівку несумлінного водія на штрафмайданчик. А це вже зовсім інші кошти на повернення транспортного засобу. Щодня у Дніпрі на штрафмайданчики потрапляють десятки автівок, кажуть у міській інспекції.
Згідно з правилами дорожнього руху, заборонено залишати автівки ближче 50 метрів від зупинки громадського транспорту. Це заважає дуже водіям електротранспорту, іншого громадського транспорту, що спричиняє незручності як для водіїв, так і для пасажирів. Водії змушені зупиняти електротранспорт та громадський транспорт у другій колії, що робить неможливим посадку та висадку пасажирів. Це особливо ми помічаємо під час роботи з особами з інвалідністю, які звертаються до нас регулярно і кажуть, що вони не можуть безперешкодно здійснювати посадку та висадку з громадського транспорту.
Міжнародний день грамотності відзначається сьогодні, 8 вересня. Свято запровадили 57 років тому на Генеральній конференції ЮНЕСКО. За останніми даними, населення України має майже 100% грамотності, як і всі країни Європи. А от наскільки добре ми володіємо рідною мовою та чи вміємо грамотно нею користуватися, з'ясовувала Ангеліна Машинцева.
Протягом останніх двох століть грамотність людей по всьому світу невпинно зростає. За оцінками істориків, в 1800 році всього 12% людей у світі вміли читати та писати. Останні дані показують, що цифри кардинально змінилися, і тепер тільки 13,8% населення світу неписьменні. За даними Всесвітнього банку 2021 року населення України має 100% грамотності. Така ж ситуація і у всіх країнах Європи.
Ми з вами знаходимося на такому верху рейтингу світового. Чому? Бо за часів Радянського Союзу, ну і зараз, да, оця початкова і середня освіта, вона обов'язкова. Тобто у нас немає людей, які не вміють рахувати, чи не вміють писати, не вміють читати.
Найгірша ситуація з грамотністю в країнах Африки. Там найнижчі показники. Втім, молоде населення більш освічене, ніж старше абсолютно у всіх країнах світу. За словами філологів, знання рідної мови – основний критерій грамотності. У Дніпрі ж здебільшого російськомовні люди. Однак під час війни бажання вивчати та вдосконалювати українську з'явилося у багатьох дніпрян та навіть у вимушених переселенців, кажуть фахівці.
Ну, в нас, от, до речі, крім дніпрян, дуже багато переселенців приходять на наші заняття. Ну, не знаю, ну, відсотків, мабуть, 30-40 від усіх учасників зареєстрованих. Це мешканці інших населених пунктів, які вимушено є гостями нашого міста наразі. В цілому люди дійсно хочуть ставати більш грамотними і дійсно прикладають до цього зусиль.
Розвиток українського правопису не стоїть на місці. З'являються нові неологізми, авторські слова, переклади, а в дечому ми навіть повертаємося до своїх витоків і питомо українських слів. Втім, найрозповсюдженіші помилки, які роблять дніпряни, каже філологиня, це вживання русизмів.
Дійсно, це те, з чим постійно всі звертаються. Ось я помічаю в себе у мові багато слів російського походження або кальок із російської, наприклад, там На протязі тижня люди говорять, а повинно бути протягом тижня. І це найпоширеніше.
Тож, аби позбутися русизмів в українській мові, фахівці радять банальний, але дієвий метод – читати українською та бажано вголос. Ангеліна Машинцева, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Образ всіх лікарів. У Дніпрі відкрили 13-ту міні-скульптуру у рамках проєкту «Відчуй Дніпро». Лікарську валізу ХХ сторіччя присвятили видатному військовому лікарю Івану Ляшку Попелю. Мешканці Катеринослава тоді його називали народним лікарем та другом знедолених. Організатори кажуть, 13-та міні-скульптура як ніколи відображає сьогоденні реалії. Адже лікарі витрачають весь свій час відданій праці та рятують життя нашим військовим.
Ця скульптура зараз дуже символічна, тому що у нас в Дніпрі дуже багато лікарів, які зараз працюють над тим, щоб рятувати життя людей. І Лешко Попіль, він був військовий лікар, перш за все, да? І зараз дуже багато військових лікарів, вони несуть свою службу, рятують життя хлопців на передовій. І дуже символічно, що ми відкрили цю скульптуру саме зараз.
Таким видався четвер, 8 вересня. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.